Всім вітанечко. Сьогодні 27 квітня 2015 року. Пасіка моя. 20 сімей на пасіці. Замінив деякі вулики. Ось стоять пусті, які будуть заселятися відводками. Роями не хочу бавитися. Тут карпатянка від Балюбаша. Своя, місцева, унівська. Бджоли дуже агресивні стали. Думаю, звідки? Гній вивозили. Чути сморід гноя. І чомусь бджоли нападають. Тобто ніби взяток є, мали би навіть не чіпати. Але є те, що є. Та сім'я об'єднана сім'єю. Ось тут вона стояла. Те, що залишилося. Це об'єднано. Бардак трохи є. Тому що, не мав часу прибрати. Ну, нема часу, говорю так, як є. Сім'я, бджоли пережили всі зиму, вижили, 100% зимівля. Тут матку я задавив, чисто випадково. Побачив маточники, позривав. Я не знав, що, думаю, сім'я роїтися почала. Смішно, одна сім'я не всі почала ніби роїтися. Ну, потім побачив, засіву немає. Підсадив матку з руки. Взяв від іншої сім'ї, яку об'єднував, я вже казав перед тим. І пустив на сот. Відкритого розплоду не було, тому дивився вчора, прийняли. Ось, тут карпатянка. Тут карпатянка. Слабонька сімейка. Не розумію, що сталося, чи вони тут нападають, чи вони що. Чому? Зараз закрию в рукавицях, тому що жалять. Ось тут щось. Мені не подобається те, що відбувається. Того крутиться, чи вони тут. Не знаю. Подивлюся потім я. Можливо, і напад йде. Бачу. Це слабонька сімейка. Тут слабонька сімейка. Видно, навіть видно. Це слабонька сімейка. Є й сильні сім'ї. Ось я хороша сім'я. Напевно, 11 рамок займає. Отак працюють. Вулики, власне, нові вулики. Поміняв, хочу тут поставити магазинні рамки. Та хороша сім'я. Гарно вийшли зиму. Ну і решта так само непогана сім'я. Ці не дивився, треба буде подивитися, що тут робиться. Ось. Тут непогано. Ну, все лежаки, в більшості випадків лежаки. Ну, бджоли вентилюють, тобто жарко. Працюють через верхній льоток, нижній льоток, як для вентиляції. Тут також хороша сім'я. Місцева. Працюють, не знаю, добре працюють. Минулого року взяв досить непогано.
Тут пересаджував сім'ю. Слабонечка сімейка. Працюють полегонько. Є то, що є. Тому є слабкі сім'ї, є сильні сім'ї. Оця сім'я вічно 4-5 рамочок. При бажанні агресивна, місцева. Більшість це помісі. Свої місцеві сім'ї. Отак працює. То хороша сім'я. Є жовтизною, є без жовтизни. Тобто звичайна любительська пасіка. Професійно не займаюся. Для себе надлишок продається. Вскриємо я, немає розплоду. Ну, бджоли такі агресивні, ще такого не бачу. Вскриємо ось цей вулик, ось хочу такі рамки поставити в магазин. Ось. Скажімо ось так. Одною рукою я казав, що негарно, незручно робити. Є те, що є. Людина хотіла, щоб я показав. Нема питань. Ось тут ось така ситуація. Тобто бджоли, магазин, тобто корпус бджоли. Нічим я її не підсилював. Зразу говорю так, як є. Це одна з мене хороших сімей. Ну, з не всіх, але хороші. Не люблю я працювати, дорогі мої, як я кажу, однією рукою. Ось, отака ситуація. Ось тут бджола. Ось вони почали вже будувати нарости. Я хочу кинути їм магазин. Навіть ось. Ставлюся помічник. Все знімати. То все позриваю. Ну і що тут може бути? Добре, одною рукою зробити. Не знаю. Мені не подобається. Я навіть не бачу, що знімаю. Тому відео ніяке буде. Ну, але хотів, щоб я йому зняв, показав своє, що я маю. Хай дивиться. Так зробимо стамеску. Ну, це все на перетопку піде. Заради цікавості побачити кількість рамок розплоду. Який розплід, бо в нього було, то ми нічого не бачив.
Це не є робота. Однією рукою знімати, тут тобі бджоли крутяться. І тут ще одночасно дивитися. Нехай буде. Це що у нас тут є? Це кроюча рамка, тобто світла. То все в нектарі. З другої сторони так само. У нас зацвіли майже сади, тобто вишня, черешня, алича. Я живу під лісом, тому є оця легонечка рамочка. Можливо, тут і матка працює. Матки не мічені. Ні, тут пилок і нектар. Нереально бджоли засівають. Захляпують, просто захляпують плотно. Блистить. Якщо не знаю, чи бачу блиститься, але є. Є те, що є. Така бджоли. Це не ті бджоли агресивні, бджоли з інших сімей агресивні. Вони просто літають і все. Хочу до розплоду показати кількість розплоду. Хотів показати просто йому розплід, щоб він побачив. Це розплід. То що тут теж розплоду практично є. Тут перга фактично. І з другої сторони я не бачу, мені тяжко є. Я матки не шукаю. Мені не цікаво. Що я її не бачу, чи що. Є розплід. Тут пішов вже розплід, на цій рамці вже розплід. Пішов. Перга і розплід. Оця рамка легонечка. Тут або засів мисочки, але я не бачу в мисочках. Яєць нема. Просто готується. Тут засів є. О, не побачить, напевно. Ну, бджоли агресивні стали, і я ще такого не мав. Не розумію, з чим це пов'язано. Ні, нема нічого. Тут засів пішов. Повірте, далі піде розплід закритий. А отже, на розплодом буду ставити я агресивні рамки. Бджола спокійно тут поводиться, а крутиться зовсім інше. Зовсім інша бджола крутиться. Отут пішов розплід. Прошу дуже. Ось такий 27 квітня. Боже, тяжка рамка. А, вже вон дивіться, які язики погратали. Ну давай. Я боюся, зараз впущу і набавлюся я так, бачите.
Я хочу язики обірвати, тому перепрошую. Ставлю. Ось такий гарний розплід у мене є. Тому я казав. Це хороші, гарні сім'ї. Ладно, ще одну, заради цікавості. Хоча я переконаний, що тут ще не менше 4-5 рамочок буде все в розплоді. Просто знаю. Бджола собі спокійно. Ну я не можу так працювати, повірте. Однією рукою то. Тут вже бджола виходить. От, прошу дуже. Бджола виходить. Я не знаю, як там бачу, я не бачу. Ось і з даної сторони. Думаю, що видно. Одним словом, ставлю магазин. Не буду брати. Там далі таке саме. Розплід я бачу звідси. Тобто бджоли ще скільки в вулику і скільки в полі, я взагалі не знаю. Ну, багато. Тому сміло ставлю 5 рамочок. Можна ставити магазин, боюся, в холодні ночі можуть бути заморозки. Толку ніякого немає. Одним словом, ставлю магазин. Ставлю магазин, скажу, подивитися як.